Я квітка польова, у житі бавлюсь я жайворонка любка, грайлива голубка, купальська врода я. Я всіх твоя і нічия.
Прославляла Україну далеко за її межами. У Прикарпатському національному університеті відбувся вечір-портрет, присвячений творчості американської співачки українського походження Квітки Цісик. Всі охочі мали змогу глянути на театральну сценку, у якій студенти відіграли та передали три періоди життя відомої співачки – дитинство, юність та зрілість.
Залучені студенти факультету університетів, різних факультетів. Вони безпосередньо читали про Квітку Цісик. Їм дуже це сподобалась тема насправді, тому що в наш час важливо пам'ятати, зберігати українську культуру, а тим більше людей, які емігрували за кордон. І я вважаю, що це потрібно популяризувати і зберігати. Зараз такий час війни, і дуже багато людей емігрують. І люди забувають часто про нашу батьківщину, живучи там, за кордоном, на чужині. І важливо пам'ятати, бо українська пісня ніби поринає нас в спогади, в батьківщину, на нашу рідну землю, щоб про наші гори, Карпати, вона нас думками переносить і полинує нас у Україну.
Всесвітньо відома співачка народилася і все життя мешкала у США. Її голосом захоплювався весь американський шоу-бізнес.
Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде.
Перша проректорка Прикарпатського національного університету Валентина Якубів каже, Квітка Цісик показала нам всім, як можна, перебуваючи далеко від України, любити її культуру та людей.
Сьогодні, коли ми для наших студентів показуємо ті особливості її життєвого шляху, її любов до України, ми показуємо силу, із якою можемо сьогодні ми тут боротися з нашим ворогом, люблячи нашу Україну, люблячи нашу мову, люблячи нашу пісню. Мені здається, що саме оцей добрий приклад такої поєднання з одного боку ніжної жіночності, з іншого боку сильної, оптимістичної жінки є добрим прикладом для сучасних українських дівчат, які підростають.
29 березня 1998 року в Нью-Йорку, не доживши декілька днів до 45-річчя, Квітка Цісик померла вдома в оточенні родини. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.